Казка «Зайчик і день, коли все пішло шкереберть». Одного дня зайчик прокинувся і зрозумів, що все не так. Що це? – вигукнув він, коли замість моркви знайшов у коморі банан. Я ж ніколи не їв бананів. Це що, якийсь фрукт з-за океану? Зайчик почухав вушко і вирішив піти в ліс. Може, там усе як завжди? Але не встиг він дійти до лісової галявини, як побачив лисичку, що роздавала всім пиріжки з капустою і безкоштовно. Щось не так, насторожився зайчик. Ти ж завжди просиш щось натомість.
А я сьогодні добра, усміхнулася лисичка. День добрих справ.
Ти добра? Здивувався зайчик і пиріжка взяв, але лише один. Далі було ще дивніше. На лавці сидів сірий вовк і грав на сопілці. Ти що, в оркестрі? Запитав зайчик. Ага, сьогодні я музикант, а не буркутун, підморгнув вовк. Хочеш послухати? Хочу, але я точно не сплю.
І тут зайчик побачив сову Пугачиху, яка стрибала через мотузку, як дівчинка.
Пані сово, закричав він, що з усіма?
Сова зупинилась, поправила окуляри й сказала: «Сьогодні у нас день все навпаки. Це щорічне свято у нашому лісі.
А чому мені ніхто не сказав?
Бо ти завжди такий серйозний, ми думали, здивуєшся.
Я? Серйозний? Образився зайчик. Я теж хочу щось навпаки. І він почав ходити задом наперед, говорити слова на виворіт, і замість морква сказав «Авкром». Усі сміялися і гралися разом. Зайчик нарешті зрозумів, іноді бути трохи навпаки – це дуже весело.